Далі я наведу топ п'ять найпопулярніших наразі міфів про інвалідний норматив. Перший міф про те, що скасували інвалідний норматив. Адже війна і більшість роботодавців не до цього. Проте одразу скажу, що норматив працевлаштування осіб з інвалідністю не скасували. Як і раніше, роботодавці зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування таких осіб та надавати Державній службі зайнятості інформацію, необхідну для організації їх працевлаштування. А що ж тоді скасували? Законодавець скасував трудову квоту. Так, так, це про тих роботодавців з чисельністю від восьми працівників, які мали працевлаштувати осіб, які мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштування. Ну, наприклад, один з батьків або особа, яка їх замінює і має на утриманні дитину або ж дітей віком до шести років, або особи передпенсійного віку тощо. В принципі, ця новація не дуже суттєва, адже раніше відповідальності за невиконання трудової квоти не було. Ну, хіба що за необґрунтовану відмову у прийнятті на роботу у разі невиконання квоти. Проте зараз і цей штраф вже скасували. Другий міф про те, що змінили розмір нормативу. Насправді він не змінився і складає чотири відсотки від середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. Якщо працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, норматив встановлюється у кількості одного робочого місця. А що ж тоді змінилося? Ну, по-перше, скасували обов'язок звітувати Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю. Тобто у цьому році звітувати вже не треба. По-друге, прибрали згадки про необхідність реєстрації у цьому фонді. Простіше кажучи, виконувати норматив треба навіть під час війни. Розслаблятися не варто. Якщо розумієте, що можуть бути проблеми з виконанням нормативу, звертайтеся до центру зайнятості, подавайте форму три П Н та зазначайте в додатку до неї, що ви бажаєте працевлаштувати саме особу з інвалідністю. Адже незважаючи на те, що звітувати вже не треба, фонд соцзахисту отримуватиме всю необхідну інформацію від П Ф У. Адже на сьогодні в податковому розрахунку є відповідні рядки сто один та сто два заголовної частини розрахунку. Тож розрахувати норматив на підставі цих даних неважко. Єдине, що у пенсійників немає інформації про створені робочі місця спеціально для осіб з інвалідністю, які поки що залишаються незайнятими. Така інформація буде виявлятися Держпрацею вже в ході перевірки. Проте поки що порядку такої перевірки ще немає. Третій міф: не включаються до середньооблікової кількості штатних працівників особи, які перебувають у відпустках за свій рахунок. Насправді їх можна і навіть потрібно враховувати. Перебуваючи у відпустці за власний рахунок, працівник не розриває трудові відносини із роботодавцем. Головне, щоб це було для нього основним місцем роботи.
До речі, одразу скажу ще про деякі категорії працівників, щодо яких ви часто плутаєтеся. Ну, насамперед зупинимося на особах, які захищають нашу країну, мобілізованих та тих, хто вступив до тероборони. Якщо це місце роботи для них є основним, вони враховуються до розрахунку показника С К Ш П. Крім того, враховуються і основні працівники, які перебувають у простої. Щодо осіб, трудовий договір з якими призупинено, то вважаємо, що вони теж мають враховуватися до С К Ш П. Хоча б з тієї логіки, що інструкція номер двісті вісімдесят шість не згадує таких працівників серед категорій, які не враховуються під час розрахунку цього показника. А що робити з працівниками, по яких у табелі обліку використання робочого часу проставлено неявки з нез'ясованих причин, ну чи, наприклад, інші причини неявок? На нашу думку, вони теж мають включатися до С К Ш П так само, як і особи, які вчинили прогул. Ще один міф про те, що штрафувати роботодавця під час війни не будуть. На жаль, адміністративно-господарські санкції у силі. На час війни їх не скасували і навіть не послабили. Як і раніше, вони не загрожують лише тим, хто повністю утримується за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів. За кожне робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю та не зайняте ним, необхідно сплатити санкції у сумі, що дорівнює половині середньої річної зарплати штатного працівника, якщо на підприємстві працює від восьми до п'ятнадцяти осіб, або ж середній річній зарплаті штатного працівника, якщо на підприємстві працює п'ятнадцять і більше осіб. І ще один міф. Якщо строк дії довідки про інвалідність закінчився, все одно можна застосовувати ставку Є С В вісім сорок один. Дійсно, це питання дуже спірне, адже наразі діє правило. Якщо строк інвалідності закінчився під час дії воєнного стану, за умови неможливості направлення на перекомісію, інвалідність продовжується автоматично до кінця дії воєнного стану та шість місяців після його припинення чи скасування. Логічно, що оскільки інвалідність автоматично продовжується, то і всі пільги, пов'язані з цим, теж продовжуються. Ну і це дійсно так. Роботодавець продовжує зберігати за таким працівником всі трудові гарантії і враховувати такого працівника, ну якщо він основний працівник, при розрахунку нормативу. А як бути із ставкою Є С В? Логічно, що треба застосовувати теж пільгову ставку. Проте, за роз'ясненнями податківців, тут ця схема не працює. Головний аргумент – інструкція номер чотириста сорок дев'ять, в якій чітко прописано, що нарахування Є С В у розмірі вісім сорок один здійснюється з дати встановлення групи інвалідності, але не раніше одержання завіреної копії довідки до акта огляду МСЕК та закінчується датою припинення інвалідності.
Таким чином, якщо строк інвалідності, встановлений у довідці МСЕК, у працівника закінчився і він не надав роботодавцю нову довідку МСЕК про продовження інвалідності, то роботодавець з дня втрати її чинності має застосовувати ставку Є С В двадцять два відсотки до бази нарахування внеску, а не продовжувати справляти Є С В за пільговою ставкою. Ми, звісно, направимо запит, щоб мати письмове підтвердження цієї позиції. Проте в своїх роз'ясненнях вони дотримуються саме цієї позиції. Логічно це чи ні, проте закон є закон. Отже, маємо те, що маємо.